In the oblast of Mykolaiv,
Що стосується безпосередньо Миколаївської області, ми наразі дуже активно працюємо по трьом напрямкам.
We are part of the
Ми беремо активну участь по всій країні, і в тому числі в Миколаївській області, зокрема, в заходах, пов'язаних з очищенням території від нерозірваних боєприпасів і інших вибухонебезпечних предметів.
For which the European Union has put so far
І до цих заходів Європейський Союз разом з іншими партнерами вже інвестував понад 400 мільйонів євро.
And of course, there's a lot of
І зрозуміло, що тут в області є дуже багато, скажімо так, забруднених мінами територій. Ми активно працюємо в цьому регіоні.
A second priority area where we are
Другий пріоритетний для нас напрямок пов'язаний з наближенням зимового сезону. Ми в цьому напрямку працюємо над забезпеченням мобільних рішень для забезпечення як електроенергією, так і засобами для очищення води.
And it's notably this combination which ahead of the winter
І це має величезне значення, знову ж таки, в контексті наближення зимового сезону. І що стосується системи очищення води, є додатково 15 станцій по всій області, і до цієї роботи також доклався Європейський Союз.
And we are combining that a lot with the
І також до цієї роботи ми додаємо і постачаємо сонячні панелі, забезпечуючи в такий спосіб, що можуть очищуватись вода і також можуть працювати насосні станції навіть за умови відсутності електроенергії.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.